Ми почали створювати інтерактиви на гендер-паті, дуже багато ведучих запитували про них, тому ось демо на перший з них. Це дуже проста, але кумедна механіка в інтерактиві AGOOGLE. Дивіться, це розмовний інтерактив, який можна використовувати на гендер-паті або на весіллі, якщо ви... Е, Хоча на весіллі, напевно, <laughs> не варто. На гендер-паті. Дивіться, принцип достатньо простий. Ви говорите гостям про те, що зараз ви поспілкуєтеся та на тему того, як важко бути вагітною. Та ви е, зайшли в Google та почали аналізувати е, якісь запити від вагітних та пропонуєте зараз людям повгадувати, поспілкуватися на цю тему. Механіка, вона не складна, можливо, та я впевнений навіть, що вона багатьом з вас знайома. Дивіться, як це працює. Натискаючи праворуч, ви бачите ось такий слайд, де є початок запиту. Як вагітній поголити ноги, що може бути далі? Ви спілкуєтеся з гостями, а, тобто тут є така ставка на їх креатив, на ваш креатив, імпровізацію, гумор. Спілкуєтеся з гостями, вони щось вам накидують, потім, натискаючи праворуч, у вас з'являється ось такий слайд. А, та це а, найкумедніші о, запити з Google. Ви розумієте, що ну, частина з них дійсно так і є, а частину ми вигадали, щоб це було о, ну, більш з гумором о, створено. Потім, як коли ви показали вже варіанти, розганяємо, жартуємо та йдемо далі. Як визначити, що вагітна? Що, як визначити, що вагітна? Що може бути далі? Які запити? Спілкуємося, жартуємо, натискаємо праворуч, без тесту, у домашніх умовах. Як визначити, що вагітна кішка, та як визначити, що вагітна подруга. Тобто тут ми розганяємо. Все це редагується, не складно, просто текст видаляєте, вписуєте щось своє, можна персоналізувати, якщо вам це буде потрібно. Та ось так працюємо. Дивіться, слайдів та запитів багато. Щось з того, що вас не влаштовує, ви можете просто слайди видалити, та все буде працювати так, як ви бачите. Нічого складного у цьому інтерактиві немає, тому, напевно, і розповідати далі немає ніякого сенсу. Ось такий інтерактив, дуже кумедний. Радимо подивитися потім всі слайди, щось пропрацювати під себе та користуватися на гендер. Дуже класно працює на початок вашого свята, коли тільки-тільки ви знайомитесь з гостями, коли треба їх розбовтати, коли треба з ними поспілкуватися та пожартувати. Ось, ось такий інтерактив AGOOGLE від проекту UkrEvent, який треба використовувати на ваших гендер-паті.